Привіт, дітки! В мене трапилась біда. Запросили на свято, а в чому йти? Мені немає, немає в мене гарної сорочки. Адже я українка, і я хочу піти, як всі дітки будуть одягнуті в вишиту сорочечку. Може, ви мені її подаруєте? Будь ласка, подаруйте, я буду чекати. Щоб оздобити до свята сорочку вишиванку, нам знадобляться яскраві кольори. Я вибираю червоний та зелений. Спочатку беру і буду оздоблювати ламаними, хвилястими та прямими лініями. Спочатку ми оздоблюємо горловину ламаними лініями. Ось так. Далі ми робимо перед сорочки, також ось так вниз, малюємо якби невеличкий прямокутничок. Промиваємо серветку, пензлика, примакуємо, беремо зелений колір. І що робимо? Хвилясту лінію посередині. І тут невеличкі крапочки робимо ось так. Далі ми промили пензлика і робимо ламані лінії навколо грудочки. Ось так. Зараз будемо прикрашати рукава. Беру зелений колір і роблю хвилясті лінії на рукавах. Ось так. І трішечки нижче. І з іншої сторони. Промиваю пензлика і між ними роблю крапочки, але червоного кольору. Ось так.
І з іншої сторони. Ось ми оздобили, залишився тільки низ сорочки. А тут ми зробимо червоні лінії прямі. Ось так, одна лінія і трішечки на відстані інша лінія. А між ними зробимо, яку б нам зробити? Мабуть, хвилясту. Беремо зелений колір і робимо хвилясту лінію. Ось так. І в цих дугах зробимо червоненькі крапочки. Ось, дітки, наша сорочка майже готова до свята. Я думаю, нашій ляльці сподобається така сорочка. А... Ура! Дякую, дітки! Я буду в самому гарному вбранні. Дякую вам ще раз. На все добре!